Знайомтесь з Ультра Скеллі, Скеллі-Скелет отримає високотехнологічне видання цього Хеллоуїна. Хеллоуїн майбутнього, Ультра Скеллі та еволюція декору двору. Щороку, наближаючись до жовтня, я починаю відчувати легкий свербіж, не тільки передчуття свята, а й бажання перевершити себе в оформленні двору. Хеллоуїн для мене це не просто цукерки і костюми, це можливість проявити креативність і створити атмосферу, яка запам'ятається всім гостям. І, зізнатися чесно, за останні кілька років дворовий декор став справжнім мистецтвом, а конкуренція між сусідами вельми запеклою. Пам'ятаю, ще десять років тому найпопулярнішими прикрасами були надувні привиди і гарбуза, підсвічені зсередини. Зараз же це складні світлові інсталяції, анімовані фігури і, звичайно ж, скелети. І якщо раніше це були просто пластикові фігури, то зараз на горизонті з'являється щось абсолютно нове – високотехнологічні скелети, здатні змінювати вираз обличчя, видавати звуки і навіть реагувати на відвідувачів. І ось, Home Depot представляє Ультра Скеллі скелет майбутнього, який, на мою думку, здатний перевернути уявлення про дворовому декорі. Я, зізнатися, був приємно здивований, коли дізнався про його можливості. Більше, ніж просто скелет, що робить Ультра Скеллі особливим. Перше, що кидається в очі, це, звичайно ж, дизайн. шість цілих п'ять десятих футів зросту – це вже чимало, але головне – це деталі. Настроюється підсвічування грудної клітки і очей, вісімнадцять різних варіантів очей, від класичних черепів до сердечок і сніжинок, все це створює відчуття, що перед вами не просто прикраса, а персонаж з характером. Але візуальна складова – це лише частина історії. Найцікавіше починається, коли підключаєш Ультра Скеллі до додатка DecoPro S V. Ось тут то і розкривається весь потенціал цієї штуковини. Настроюється підсвічування, можливість вибирати колір підсвічування грудної клітки і очей – це вже круто, але можливість створювати власні світлові ефекти, синхронізовані з музикою або звуками, це взагалі вищий пілотаж. Живі очі, вісімнадцять варіантів очей – це, звичайно, здорово, але можливість змінювати їх в залежності від часу доби або настрою – це вже щось надзвичайне. Уявіть собі, як ваші гості будуть лякатися, коли скелет раптом переведе очі з класичного черепа на серце. Анімація та звуки, чотири рухи голови, рота, руки тулуба, п'ять попередньо встановлених аудіозаписів і можливість запису власного аудіо – все це дозволяє створити неймовірно реалістичну і лякаючу атмосферу. Режим живого звуку, можливість говорити через Ультра Скеллі, перебуваючи поза увагою – це просто геніально.
Уявіть собі, як ви зможете лякати своїх друзів і сусідів, ховаючись за рогом і говорячи через скелет. Мої думки та досвід, хоча я ще не придбав Ультра Скеллі. Я, зізнатися, трохи скептично ставлюся до нових технологій, особливо коли мова йде про дворовому декорі. Мені здається, що іноді люди занадто захоплюються технологіями і забувають про простоту і красу. Але Ультра Скеллі, на мій погляд, це виключення з правил. Він не просто прикраса, це ціла платформа для творчості. Можливість налаштовувати його під себе, створювати власні світлові ефекти і звукові доріжки – це дозволяє кожному проявити свою індивідуальність і створити унікальну атмосферу. Я впевнений, що Ультра Скеллі стане справжнім хітом цього Хеллоуїна. І, можливо, наступного року я також придбаю його і додам до своєї колекції декору двору. Еволюція дворового декору від простого до складного. За останні кілька років дворовий декор пройшов величезний шлях. Від простих надувних фігур і гарбузів, підсвічених зсередини, ми перейшли до складних світлових інсталяцій, анімованих фігур і, звичайно ж, високотехнологічних скелетів. І я думаю, що ця тенденція буде продовжуватися. У майбутньому ми побачимо ще більш складні та інтерактивні прикраси, які будуть реагувати на відвідувачів, змінювати свою форму і навіть розповідати історії. Інші новинки від Home Depot. Ультра Скеллі – це, звичайно, зірка колекції Home Depot, але є й інші цікаві новинки, які варто відзначити. Сидяча собака Скеллі, п'ять футовий сидячий собака Скеллі з настроюваними очима – чудовий компаньйон для Ультра Скеллі. Стояча собака Скеллі, сім футовий стоячий собака Скеллі – ще один варіант для любителів собак. Кіт Скеллі, п'ять футовий кіт Скеллі – чудовий вибір для тих, хто віддає перевагу котам. Оригінальний дванадцять футовий Скеллі, оригінальний дванадцять футовий Скеллі повернеться на ринок із налаштованими ер ка дисплеями. п'ятнадцять футове опудало з привидами, п'ятнадцять футове опудало з привидами – чудовий вибір для тих, хто хоче створити справді страшну атмосферу. вісім футова анімована віверна, вісім футова анімована віверна – ще один варіант для тих, хто хоче створити справді вражаючу інсталяцію. Висновок. Ультра Скеллі – це не просто прикраса, це символ нової ери дворового декору. Це можливість проявити свою креативність, створити унікальну атмосферу і вразити своїх гостей. І я впевнений, що цей скелет стане справжнім хітом цього Хеллоуїна.
Хеллоуін – це час для веселощів, страху та творчості. І Ультра Скеллі – це ідеальний інструмент для створення незабутньої атмосфери. Так що, не пропустіть можливість стати частиною цієї нової ери дворового декору. Рекомендація. Подумайте про придбання Ультра Скеллі, якщо ви хочете створити справді вражаючу інсталяцію. Використовуйте додаток DecoPro S V I, щоб налаштувати Ультра Скеллі під себе. Не бійтеся експериментувати з різними світловими ефектами і звуковими доріжками. Подумайте про придбання інших новинок від Home Depot, щоб доповнити свою колекцію декору двору. Головне, отримуйте задоволення від процесу. Хеллоуін – це час для веселощів, страху та творчості. І Ультра Скеллі – це ідеальний інструмент для створення незабутньої атмосфери.